Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Розпочну з візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, який є по-справжньому історичним. Зустріч із президентом Байденом та виступ глави нашої держави в Конгресі проявили безпрецедентний рівень солідарності з українським народом. Америка чітко заявила, що буде підтримувати нас до перемоги. Це консолідована думка всіх політичних сил С Ш А і американського народу. За підсумками перемовин у Вашингтоні ми отримаємо пакет військової допомоги обсягом близько двох мільярдів доларів. Його частиною є нові системи «Хаймарс» та комплекс «Петріот». Він надійніше захистить українське небо від російських терористів. Розраховуємо на схвалення Конгресом пакету підтримки України в розмірі майже сорок п'ять мільярдів доларів С Ш А. Йдеться про військову, економічну та гуманітарну допомогу. Ця сума включена до федерального бюджету Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік. Учора Сенат вже проголосував за його проект, тепер рішення за Палатою представників. Також міністри фінансів країн джі сім підтвердили спільне бачення підтримки України в наступному році. Вже мобілізовано до тридцяти двох мільярдів доларів. Це, зокрема, допомога від Євросоюзу на суму вісімнадцять мільярдів євро та пакет американської підтримки. Очікуємо також на позику Світового банку та бюджет підтримки від Японії. Особливі надії покладаємо на співпрацю з ем ве еф. Країни джі сім позитивно оцінили моніторингову програму за участі Ради директорів фонду. Вони закликали якнайшвидше узгодити та реалізувати повноцінну програму співробітництва між Україною та ем ве еф. Розраховуємо, що вона стартує у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую Сполученим Штатам та країнам Великої Сімки за лідерство у підтримці України. Ми боремося за спільні цінності, за вільний світ та за наше у ньому майбутнє. Переможемо разом. Учора своє професійне свято відзначали українські дипломати та енергетики. Це люди стратегічно важливих сьогодні професій. Зусиллями дипломатів створена потужна міжнародна коаліція на підтримку України, впроваджені безпрецедентні санкції проти Росії. Завдяки дипломатичній активності швидше отримуємо допомогу зброєю. Дипломати здійснили прорив у євроінтеграції. Тепер Україна має статус держави-кандидата на вступ у Є С та прагне якнайшвидше відкрити переговори щодо повноправного членства. Українська дипломатія посилює державу економічно, залучає макрофінансову допомогу від партнерів та ресурси для енергосектору, працює над залученням іноземних інвестицій, захищає інтереси українських товаровиробників на світових ринках. Дякую всьому дипломатичному корпусу та кожному дипломату за професіоналізм, невтомність та ініціативність.
В свою чергу, бійці енергетичного фронту щодня, щогодини, щохвилини успішно протидіють російським варварам. Завдяки їхньому героїзму ми витримали дев'ять масштабних та ще багато менших атак на українську енергосистему. Енергетики повертають світло в наші домівки. Ще важливіше, вони повертають світло в наші серця, додають віри в те, що темрява не запанує ніколи. Честь і слава сміливим енергетикам, які є опорою України. Щодня в Європі та у світі з'являються нові ініціативи на підтримку України та українців. Вже прибуло понад двісті вантажів з енергетичним обладнанням. Євросоюз пообіцяв мобілізувати для нас дев'ятсот генераторів. Дякуємо та цінуємо цей жест солідарності. п'ятсот тисяч переважно малопотужних генераторів завезли в Україну цього року бізнес і люди. Додатково партнери дають нам великі генераторні установки, які здатні живити важливі об'єкти, наприклад, медичні заклади чи насосні станції водоканалів. Так будуємо непробивний енергетичний мур, який агресор не здолає. Триває розбудова мережі пунктів незламності. Наша мета – досягнути показника п'ятнадцять-сімнадцять тисяч пунктів у всіх регіонах держави. Для посилення фінансової спроможності громад сьогодні ухвалюємо рішення про механізм зарахування до місцевих коштів тринадцять цілих чотири десятих відсотка від акцизу за пальне. У дві тисячі двадцять третьому році залишаємо ці кошти у громад, аби місцева влада мала додаткові ресурси на відбудову інфраструктури та соціальні видатки. Продовжуємо підтримку бізнесу та заохочуємо його до створення робочих місць. У межах програми «Є робота» сьогодні виділяємо чотириста мільйонів гривень для надання грантів підприємцям. Кошти підуть на розвиток садівництва, облаштування теплиць та мікрогранти для створення чи розвитку власної справи. Свідомі всіх труднощів, готові до якнайскладніших сценаріїв, рішучі у своїх намірів щодо ворога, рухаємося вперед до перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!